28 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Київського Володимира, відзначатиметься річниця хрещення Київської Русі України. Напередодні святкування цієї величної дати у селі Білогородка Києво-Святошинського району відбулось освячення пам'ятника Великого князя, де він зображений у 20-річному віці. Ці молоді роки і був заснований ним Білгород як форпост для захисту Києва від ворогів, який далі став улюбленою резиденцією князя.
1025-ліття буде святкуватися на державному рівні і на церковному рівні. На церковному рівні всі церкви будуть святкувати разом. І це дуже важливо для України. Це як приклад того, що нам треба всім єднатись в одну православну церкву. І це буде, я думаю, що початок.
Після прийняття хрещення у житті князя Володимира відбулись зміни у його способі життя та вчинках, що стало причиною шанування його серед народу та прославлення церквою як рівноапостольного святого через те, що сила його прагнення до Бога повернула весь хід історії Русі.
Напередодні Великого свята Хрещення Русі, 1025-річчя Хрещення Русі, ми в Києво-Святошинському районі в Білогородці відкриваємо пам'ятник. Президент Віктор Федорович Янукович своїм указом доручив відсвяткувати це свято на належному рівні.
За 1000 років християнство, яке було прийнято Київською Руссю не з заходу, а з Константинополю, є тим наймудрішим та найгуманнішим шляхом, який виводить свідомість людей до кращого розуміння світу, до ясного осмислення своєї місії на землі.